Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через мосточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грибельку та й вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, та й вхопила кленовий листочок, бігла через грибельку, та й вхопила водиці кропельку, тільки й пила, тільки й їла. От дід й того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, увечері стала доганяти до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через грибельку, вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, бігла через грибельку, вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є у хатці. Зайчик і питається: А хто, хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупи, тупи ногами, сколю тебе рогами, ніжками, затопчу хвостиком замету, тут тобі і смерть. От зайчик злякався, вибіг з хати, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмедь: От я його вижену. Побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупи, тупи ногами, сколю тебе рогами, ніжками, затопчу хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: А чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже вижену. Вибіг вовк до хати та й питається: А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупи, тупи ногами, сколю тебе рогами, ніжками, затопчу хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається.
А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сердичко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
А лисичка.
От я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав. А тут ти.
Отже вижену. Побігла лисичка до хати та. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупи, тупи ногами, сколю тебе рогами, ніжками, затопчу хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається. Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
А рак. А от я його вижену.
Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та й не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисиця гнала, та й не вигнала. А то ти.
Отже вижену. От поліз рак у хату й питається. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупи тупи ногами, сколю тебе рогами, ніжками, затопчу хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та й, а я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клишма. Коза як замекає, та й з печі, та й з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.